Ентоні Джошуа може почати співпрацю з рускім тренером. Найбільш реальна дата бою Усик Ф'юрі та чергові круті новини з конвенції дабл ю бі сі. Привіт, боксери! Саме час обговорити все найцікавіше, що відбулося за останні дні у спорті. Це канал ТАЙК Майсон, я Макс Діденко. Вперед! Учора на заході в продаж надійшла чергова автобіографія Тайсона Ф'юрі. Нова книжка має назву Gloves Off або «Зняті рукавички». Тайсон у ній доволі відвертий. Мені ж романтичною здалася історія про те, як він святкував перемогу над Діліаном Вайтом. Тієї ночі не було ніякої вечірки. Замість того, щоб нагромаджувати величезний бар у нічному клубі, ми поїхали з Вемблі до нашого готелю Лечмор Хіллз, зупинившись лише на заправці, щоб купити пачку цукерок і чотири пачки печива. Одну для мене, одну для тата, одну для Томмі та одну для Шугар Хілл. Коли ми повернулися до місця табору, усі були розбиті. Я замовив доставку піци, яка так і не прийшла, і пішов спати голодний, але задоволений. А коли наступного ранку я прокинувся і виглянув із вікна, то побачив самотню постать, яка сиділа на лавці в саду готелю. Він пив віскі? Я подивився на годинник. Була сьома ранку. Трохи рано, подумав я. Потім, коли я подивився ще раз, я зрозумів, що хлопець на лавці був тренер Шугар Хілл. Я висунув голову з вікна і спитав: що ти робиш? Шугар Хілл обернувся і помахав мені пляшкою. Я святкую, сказав він. Ми не зробили цього ввечері. Ми не зробили цього вчора ввечері, тому я почав сьогодні вранці. Так, тримайся міцніше, друже. Я взяв пару пивченських з міні-бару та приєднався до Шугар Хілла заради дивного моменту рефлексії на лавці в готельному саду. Він знайшов тихе місце навпроти ставка. Я сів поруч і з ним відкрив першу пляшку. Шугар Хілл кивнув, дав тост, наші пляшки дзвеніли. Мене навряд чи можна назвати прихильником як боксу Тайсона Ф'юрі, так і його манери ведення поза рингом. Але думаю, що саме за такі історії його і люблять. Трушність, яка чергується з нахабством, специфічний стиль бою, ну і...
Справжня певна міцність.
Кілька нереальних боїв чекають на нас у двадцять третьому році. У попередньому ролику, гляньте його десь тут, ми говорили про те, що дабл ю бі сі росіяни – всьо. Але конвенція Союзу продовжується. На третій день дабл ю бі сі оголосила про санкціонування боїв у всіх вагах. Якщо цікаво, поставте на паузу і побачите всі майбутні пари. Я ж зупинюся на кількох найбільш потужних на мій смак. Перше, на сайті з'явилася інфа, що Ломаченко офіційний претендент на абсолюта легкого дивізіону Девіна Хейні. Згодом ще й стало відомо, що сторони вже ведуть перемовини щодо потенційного бою. Головний меседж, який я для себе зрозумів: Девін Хейні не піднімається у вазі, принаймні поки що, але передумови для цього були. У першій напівсередній обов'язковим претендентом буде Кіт Турман. Турман повертається після перерви і, як на мене, все ще виглядає дуже грізно. У цьому дивізіоні є два супертопи – Кроуфорд і Спенс, які ніяк не домовляться. Ситуацію пікантнішою може зробити потенційний тріумвірат саме з Турманом. Я знаю, що багато хто хотів, щоб Сауля Альвареса спробував випробувати Девід Бенавідес. Така можливість з'явиться, якщо той пройде в елімінаторі Калеба Планта, якого мексиканець бив рік тому. Ну і певно, що найбільша трембіта гармата.
W B C призначила елімінатор на бій з Тайсоном Ф'юрі Деонтей Уайлдер проти Енді Руїса. Тобто, якщо американець переможе, це вже буде четвертий бій із циганом. І кому це треба? Але загалом, шістдесята конвенція W B C – це просто щось магічне. Фантастична промова Аліна Шатернікової, викинуті росіяни на смітник, а також нереальні пари. Це моя друга улюблена конвенція з-поміж усіх від W B C. Друга, тому що перша – це вісімнадцятий рік, коли її приймали у Києві. Промоутер Усика Олександр Красюк на YouTube-каналі Box Office озвучив найбільш імовірну дату поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Ми зараз маємо робочі дати. Це проміжок часу з вісімнадцятого лютого до четвертого березня. Це три вікенди. вісімнадцяте, двадцять п'яте лютого та четверте березня. Будь-якої з цих субот може відбутися поєдинок. Поки що робочою датою є вісімнадцяте число, але фінально ми утвердимося після поєдинку третього грудня. Красюк також розказав, що з іншою стороною вже доволі тісно обговорені всі деталі, що бій буде в Саудівській Аравії, що боксери отримують фіксовану вартість, а не відсоток від продажу. Виглядає ніби вже от-от, але я в це не повірю.
What?
Ну дивіться, третього грудня Тайсон боксує з Чісорою, після чого, вочевидь, як завжди, хоче взяти довгу відпустку, або й взагалі в двадцять п'яте сказати, що на тому все, він іде на пенсію. Між третім грудня і четвертим березня, що є кінцевою можливою датою в цьому проміжку, три місяці. І я сумніваюся, що Тайсон захоче виходити на поєдинок за абсолюта після мінімального відпочинку. Фактор непередбачуваності типу «я закінчую кар'єру» або «я хочу п'ятсот мільйонів» – це два. З іншого боку, є думка про те, що бій з Чісорою – це такий собі tune-up fight, мовляв, Тайсон хоче себе ліпше відчути, відчути свій удар, вкатитися у хвилю, і після такого якби немає сенсу далеко йти у відпустку. Таке припущення також має право на життя, але я щодо цього все ж таки скептик. А взагалі, як же сильно можуть похитнутися шальки терезів, якщо переможе Чісора? Такий варіант, звісно, мало ймовірний, тому я би віддав перевагу ставці на те, що Тайсон Ф'юрі переможе, причому достроково. Причому паріматч дає завищений коефіцієнт на такий розвиток подій – один тридцять два. Уже зараз можна зарядити на те, що циган переможе достроково, так і ще й з бонусом у дві з половиною тисячі гривень. Раджу не зволікати, допоки хороший коефіцієнт. Поставити можна за посиланням у закріпленому коментарі. Але пам'ятайте, беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Ентоні Джошуа може почати тренувати русський?
Це мерзость.
Ну, для прикладу, Антоха братається із тренером Бівола після бою з Раміресом.
Good coach. Hey, can I get one picture with you quickly? Naz, help me get a picture. Great coach. You know what we all tend to do? We all look at the fighters, but we forget the coach. This is the brains. Coach.
You go train my.
You train me.
Ты чем будешь тогда?
І на тому дружба Джошуа з росіянами не закінчується. Ось фотка британця з того вікенду з російським екс-боксером Русланом Проводніковим, який підтримав війну. А ось Ей Джей з терористом Павєткіним, із яким поруч сидів в Абу-Дабі. Окей, Ентоні Джошуа не розуміє всього контексту, скажете ви, але якщо, якщо дійсно Ентоні Джошуа може почати працювати з тим, хто каже буквально «Я русский».
Я русский.
Ага, ось цей от русський дійсно може стати тренером Джошуа. Джошуа не хоче обмежувати себе. Він прийде, щоб поговорити зі мною, тож я буду одним із тих, хто поспілкується з ним. Подивимося, що станеться. Ми нещодавно розмовляли, тож поспілкуємося ще. Він прийде до мене в зал, і ми подивимося, що можемо зробити. Якщо все складеться як треба, то так тому й бути. Якщо ні, то він може знайти тренера краще. Рой Джонс як тренер?
З глузду з'їхав, чи що?
Поки що цей русський з відомих кейсів мав хіба що Кріса Юбенка молодшого. І то не вдалося перевірити, чого він дійсно вартий через допінг у суперника Конора Бена. Якщо досвідчені Роб Макракен та Роберт Гарсія не змогли допомогти Джошуа, то покладатися в цьому питанні на Роя Джонса, як на мене, така собі ідейка. Те, що ми побачили у двох боях проти Усика. У Джошуа є проблеми з психологією. Потрібен наставник із дуже сильною ментальною складовою. І я дуже сумніваюся, що в Роя Джонса тут все окей.
Это называется чокнуться.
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 В одному з останніх відео ми показували, що стається, якщо розлютити Віталія Кличка. Воно ось тут, тому обов'язково гляньте. І побачимось!